Знаєте, що дивно? Найбільші повороти нашого життя трапляються тоді, коли ми робимо прості вчинки без розрахунку на подяку. Уявіть собі, молода дівчина зі Львова, скромна офіціантка, просто йде на роботу. І за кілька хвилин її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Вона врятувала маленького хлопчика від розлюченого собаки, не знаючи, що цей хлопчик – спадкоємець імперії готелів з мільйонними оборотами. Звучить як казка, але ця історія навчить вас більше, ніж десятки мотиваційних книг. Чому одні люди все життя працюють і не досягають успіху, а інші, завдяки одному випадку, опиняються у світі можливостей? Ви точно здивуєтесь, почувши правду. Бо в цій історії є те, про що зазвичай мовчать. Скромність і доброта здатні відкрити двері, які ніколи не відчиняються перед зарозумілими. А що найцікавіше, доля тестує нас у моменти, коли ми найменше готові. І якщо ви думаєте, що це було просто везіння, вам варто дочитати до кінця. Хочете дізнатися, як звичайна дівчина, не маючи грошей і зв'язків, раптом отримує пропозиції, про які мріють тисячі. І головне, чим усе це закінчиться. Ця історія не вигадка, а натхнення для кожного, хто сумнівається, чи здатен він на більше. Бо сьогодні це історія Софії. А завтра, можливо, ваша. Софія Коваль, двадцятишестирічна дівчина з мальовничого Львова, працювала офіціанткою в маленькому затишному кафе на площі Ринок. Зовні просте життя, скромна зарплата, щоденна рутина. Але саме в цих дрібницях вона знаходила справжній сенс. Щоранку вона допомагала своїй бабусі Марії на городі, збираючи свіжі трави та готуючи вареники за старовинним рецептом. А ввечері ділила кімнату та мрії зі своєю подругою Оксаною. Здається буденним, але справжня сила людини не в зовнішньому блиску, а в умінні віддавати тепло. А коли ти востаннє допомагав комусь без очікування подяки? У вільний час Софія не сиділа в соцмережах годинами, вона читала книги, що надихали її мріяти. «Маленький принц Екзюпері» та «Майстер і Маргарита» Булгакова були її настільними книгами. І ось вам підказка. Замість скролити стрічку, відкрийте книгу. Це може стати першим кроком до великих змін. Як Софія, що знаходила натхнення в простих речах, в запаху свіжого хліба з ранкового базару, у вечірній прогулянці вузькими вулицями Львова, у теплій чашці карпатського чаю. Саме такі моменти створюють фундамент для чогось більшого, навіть якщо поки що ви цього не бачите. Але найголовніше – це те, що Софія завжди була уважна до оточуючих. Вона підмічала сум у погляді відвідувачів та дарувала щиру посмішку.
А посмішка, як відомо, нічого не коштує, але може змінити чийсь день. І ось у звичайний ранок серед звичних турбот доля вже готувала для неї сюрприз. І як ви думаєте, коли саме життя вирішує вас випробувати? Зазвичай тоді, коли ви найменше цього очікуєте. Того самого ранку, коли Львів прокидався під аромат свіжої кави та звуками трамваїв, Софія йшла на роботу звичним маршрутом. Біля парку вона помітила сцену, від якої кров застигла у жилах. Маленький хлопчик років восьми на ім'я Андрійко втікав від агресивної великої собаки. Його переляканий погляд зустрівся з її очима, і Софія навіть не думала, їж просто діяла. Вона схопила яскраву парасольку, яку хтось забув на лавці, і сміливо стала між хлопчиком та собакою. Інколи життя вимагає від нас рішучості у найнеочікуваніший момент. Уявіть собі, у вас може не бути часу планувати, аналізувати чи шукати безпечний вихід. Дійте за покликом серця. Як і Софія, що, не роздумуючи, захищала маленького незнайомця. Це приклад того, як простий предмет, як от парасоля, може стати інструментом порятунку, якщо діяти з впевненістю. У вашому житті це може бути будь-яка ситуація. Допомога літній людині перейти дорогу, відгук на крик дитини або навіть підтримка друга в кризовий момент. Головне – не чекати, поки хтось інший зробить це. Коли загроза минула, Андрійко вчепився у Софію так, ніби вона була його старшою сестрою. Дитячий шепіт «дякую» був найщирішою нагородою, а перехожі почали зупинятися та шепотіти. Хто вона? Іноді найсильніші моменти нашого життя трапляються на повороті звичного шляху. Але ніхто тоді ще не знав, що цей маленький вчинок відкриє перед Софією двері у зовсім інший світ. Через кілька хвилин після того, як все вщухло, до парку під'їхав чорний позашляховик із водієм. З нього вийшов чоловік із впевненим поглядом та стриманою елегантністю. Це був Олексій Гнатюк, тридцятивосьмирічний впливовий бізнесмен, власник великої готельної мережі по всій Україні. Він підбіг до сина, обійняв його та з полегшенням видихнув. Погляд Олексія зупинився на Софії, і в ньому змішалися подяка, подив і щире зацікавлення. Чи часто доля зводить людей із різних світів просто так? Не думайте. Все має сенс. Він підійшов до Софії, простягнув руку і сказав: «Я навіть не знаю, як вам дякувати». Його слова були простими, але в голосі звучала справжня повага. Важливо вміти дякувати тим, хто зробив для вас навіть невелику послугу, це демонструє велич душі.
У бізнесі Олексій звик платити за роботу грошима, але цього разу відчував – простий жест Софії не оцінити грошима. До речі, це хороший урок для кожного з нас. Дякуйте не тільки словами, а й вчинками. Часом це може змінити ваше життя. Софія, скромна і трішки розгублена, намагалася усміхнутися, але щоки її залилися рум'янцем. Їй було незручно приймати похвалу від такої поважної людини. Але ось цікаво, ми часто не усвідомлюємо цінність того, що робимо, а інші бачать це і цінують більше, ніж ми собі уявляємо. Олексій Гнатюк уже тоді зрозумів – ця дівчина не проста перехожа. І у нього почали виникати думки, які невдовзі переростуть у щось більше. Після хвилин розмови Олексій не міг відвести погляду від Софії. Його давно не вражали люди такою щирістю та рішучістю без зайвих слів. Звичайно, він зустрічав багатьох – ділових партнерів, амбітних бізнесменів, медійних особистостей. Але поруч із цією скромною дівчиною він відчував справжність, яку важко знайти навіть серед найбагатших. «Я хочу якось віддячити вам», – сказав він, але Софія чемно відмовилася, опустивши очі додолу. Це було по-українськи. Приймати подарунки незручно, краще допомогти і тихо піти далі. І все ж Олексій не збирався так просто здаватися. Його зацікавленість не була поверхневою. Його хвилювало не просто те, що вона врятувала його сина, а як вона це зробила, без страху, без вигоди. Йому здавалося, що він зустрів людину, яка знає більше, ніж показує, і в цьому було щось магічне. І ось порада для тебе: будь-який вчинок, навіть найменший, може привернути увагу людей, про зустріч з якими ти навіть не мріяв. Ніколи не применшуй цінність своїх дій, вони здатні творити дива. Софія, хоч і скромна, почала помічати, що цей впливовий чоловік дивиться на неї не просто з подякою, а з інтересом. І тут у повітрі зависло питання, що робити, коли тебе помічає людина з абсолютно іншого світу? Чи готова ти прийняти можливість, яку доля підносить на срібній таці? Поки Софія намагалася зрозуміти ці відчуття, Олексій уже знав – ця історія тільки починається. Через кілька днів після тієї події Софія отримала несподіваний дзвінок. На тому кінці був особистий помічник Олексія Гнатюка, який чемно запросив її відвідати родинний маєток під Києвом. У голосі помічника звучала повага і навіть деяка урочистість. Софія довго сумнівалася. Їй було незручно, це не її світ.
Але зрештою вона погодилася. Інколи життя пропонує можливості, які не можна ігнорувати. А коли востаннє ти приймав виклик вийти за межі звичного? Пам'ятай, великий крок починається з малого «так». Приїхавши до маєтку, Софія не могла повірити очам. Величезний будинок із колонами, розкішний сад із фонтанами та трояндовими алеями – все це здавалося декорацією з фільму. Але господарі зустріли її тепло, без надмірної пафосності. Вона сиділа за столом поруч із відомими гостями, слухала розмови про бізнес і благодійність. І в цей момент важливо зрозуміти, навіть якщо ти з іншого світу, твої цінності і щирість можуть зробити тебе частиною будь-якого кола. Ніколи не думай, що тобі кудись не можна, двері відкриваються тим, хто стукає. Андрійко радів зустрічі, тримав Софію за руку і показував їй кожен куточок саду. І навіть сам Олексій, зазвичай стриманий, пом'якшав у її присутності. Він розповідав про традиції родини, про те, як усе починалося з маленького готелю в Одесі. І ось уяви, ти сидиш поруч із успішною людиною, слухаєш його історію і раптом розумієш, що й у тебе можуть бути свої вершини. Але ця зустріч була лише початком чогось більшого, чого Софія ще не уявляла. Поки дорослі вели розмови за столом, маленький Андрійко, який насправді волів, щоб його називали Данилом, на честь прадіда, відвів Софію у свій маленький світ. Вони сиділи на гойдалці в саду, і хлопчик раптом відкрився більше, ніж будь-коли. «Знаєш, мій тато завжди зайнятий. Іноді я бачу його тільки ввечері, коли він уже втомлений», – зітхнув він. Це була та сама щира дитяча правда, якої часом бояться почути навіть найуспішніші батьки. Задумайся, коли ти востаннє був дійсно присутній поруч із рідними. Просто поруч, без телефонів і справ. Софія слухала уважно, без поспіху і з теплом у голосі. «Тато тебе дуже любить, але йому важко все встигати», – тихо відповіла вона. І це була правда. Адже і в нас буває подібно. Ми ганяємося за успіхом і не помічаємо, як пролітають миті. Може, саме зараз час зробити паузу і присвятити годину близьким, сходити з дитиною в парк, приготувати вечерю разом із дружиною чи просто поговорити з батьками про їхнє дитинство. Такі моменти безцінні, і саме вони роблять життя справжнім. Данило посміхнувся, почувши ці слова, і міцно обійняв Софію. «Я хочу, щоб ти частіше приходила», – сказав він.
А Олексій, що стояв неподалік і випадково почув це, замислився. Ця дівчина вплинула на його сина за один вечір сильніше, ніж багато хто за роки. І в цей момент він зрозумів – є люди, які приходять у твоє життя не випадково. Вони приносять тепло, яке заповнює порожнечу. Але найцікавіше було попереду. Новини поширюються у Львові швидко. Через декілька днів після інциденту історія про те, як скромна дівчина врятувала сина відомого бізнесмена, вже гуляла по місцевих новинах, соцмережах та навіть обговорювалась у кав'ярнях. Софія несподівано стала героїнею міських пліток. На неї показували пальцем на вулиці, підморгували і питали: «То що, вже майбутня пані Гнатюк?» Це було смішно і незручно водночас. Уявіть, як це – із тіні звичайного життя раптово опинитися під пильним оком суспільства. Як ти реагував би? І ось тут почалася справжня перевірка характеру. Софія залишалася собою, хоч іноді й хотілося сховатися під ковдрою. Вона відмовлялася від інтерв'ю і не відповідала на набридливі повідомлення. Важливо вміти тримати баланс між відкритістю та збереженням особистого простору. Якщо ти коли-небудь станеш помітним, пам'ятай, не все варто коментувати. Найкращі відповіді у твоїх діях, а не словах. І ось простий приклад. Допомагай мовчки, твори без зайвого піару. Результат скаже за тебе більше, ніж будь-яка стаття. А Олексій тим часом уже помічав цю хвилю чуток. Йому було цікаво, як Софія витримає цей тиск. Вона не шукала уваги, не намагалася стати зіркою, і саме це підкорювало його ще більше. Але натомість у його голові визрівав новий план. Адже інколи навіть випадкова публічність відкриває нові можливості. І знаєш, що найцікавіше? Попереду на Софію чекало ще одне неочікуване запрошення. Одного вечора Софія отримала ще один дзвінок. Цього разу від самого Олексія. Його голос був теплим, спокійним і трохи хвилюючим. «Я б хотів запросити вас на вечерю, без зайвого офіціозу, просто поговорити», – промовив він. Серце Софії закалатало, але вона все ж погодилася. Бо, знаєш, іноді ми уникаємо ситуацій, де можемо відкрити нові горизонти. А даремно. Скажіть собі, наступного разу, коли отримаєте несподіване запрошення або можливість, не відмовляйтесь одразу. Можливо, саме там чекає ваша історія. Вечеря проходила в елегантному ресторані у центрі Києва, але атмосфера була легкою і затишною. Олексій більше не був тим холодним бізнесменом із перших хвилин знайомства. Він говорив про дитинство у Чернівцях, про перший бізнес у студентські роки, про невдачі, які навчили його більше, ніж університети. І знаєш, цей момент важливий. Слухаючи історії інших, ми отримуємо безцінні уроки.
Тому зустрічайся з людьми, які знають більше, ніж ти, і не бійся ставити запитання. Це найшвидший шлях до власного розвитку. Софія сміялась, захоплювалась, ділилась своїми мріями й сумнівами. У них раптом знайшлося багато спільного, більше, ніж вона могла уявити. І в повітрі з'явилась легка напруга, щось невимовно тепле і справжнє. Але Олексій не поспішав. Він знав, усе хороше приходить у свій час. І хоча вечеря закінчилась, для обох це був лише початок чогось глибшого. Через кілька днів після тієї вечері, коли емоції трохи вщухли, Олексій зателефонував Софії знову. Цього разу його пропозиція була не просто приємною несподіванкою, вона приголомшила її. Він запропонував їй роботу у своїй мережі готелів, посаду помічника менеджера з хорошою зарплатою і можливістю навчання. Софія розгубилася. «Я навіть не знаю, чи заслуговую на це», – чесно зізналася вона. І ось важливий урок. Дуже часто ми сумніваємося в собі, відмовляючись від можливостей, які могли б змінити наше життя. Але інколи життя знає краще. Софія довго роздумувала. Вона боялася здатися залежною, ніби прийнявши цю пропозицію, вона буде комусь чимось зобов'язана. Вона порадилася з бабусею Марією, і та сказала: «Доню, якщо тобі пропонують шанс, бери, але не забувай, хто ти і звідки». І ця проста фраза може стати твоїм орієнтиром у житті. Коли тобі дають можливість, приймай її, але залишайся собою. І не бійся, справжню цінність людини видно не в тому, що вона отримала, а в тому, як вона з цим впоралась. Олексій не тиснув. Він дав Софії час подумати. Він знав, найкращі рішення приймаються без поспіху. А Софія тим часом не спала ночами, думаючи, як зміниться її життя. І навіть не підозрювала, що ця пропозиція – лише перший крок до зовсім нової реальності, де їй доведеться не лише навчатися, а й відкривати в собі нові сторони. Але чи була вона готова прийняти виклик? Минуло кілька тижнів. Олексій і Софія все частіше проводили час разом: спільні поїздки, обговорення проектів, вечері у вузькому колі. Але справжнім випробуванням стала поїздка до Санторіні, куди Олексій запросив її під приводом міжнародної конференції. Серед білих будинків із синіми дахами та безкрайнього моря вони залишились наодинці, без ділових костюмів і публічного оточення. Софія побачила в ньому не бізнесмена, а людину з живими почуттями. І в такі моменти важливо пам'ятати – істина проявляється там, де немає камер і глядачів.
Вечір на терасі з келихом вина та видом на захід сонця став точкою відліку. Олексій говорив про втому від постійної гонитви, про страхи, які ніколи не показував нікому. Софія слухала, і її серце стискалось. У цю мить вона зрозуміла – навіть найсильнішим людям потрібне просте тепло, безкорисливість і розуміння. Якщо хочеш бути по-справжньому потрібним у чиємусь житті, стань тим, із ким можна бути чесним. І ось приклад для тебе. Будь для близьких тією людиною, з ким можна говорити без масок. Це дар, який цінніший за будь-які гроші. Коли пауза затягнулась, Олексій взяв її руку і вперше зізнався. Я давно не зустрічав нікого, хто нагадував би мені, що таке справжнє життя. Вона дивилась йому в очі, і між ними промайнуло те саме напруження, яке не можна описати словами. Це не був просто флірт, це було глибоке розуміння. Але навіть на цьому моменті історія не закінчилась, бо справжні почуття завжди відкривають нові питання. Ну що ж, а тепер скажіть чесно, скільки разів у вашому житті випадок підкидав шанс, а ви його ігнорували? Чи не настав час діяти і вчитися помічати ці сигнали долі? Подумайте, ви готові вийти за межі звичного, коли раптово з'явиться можливість? Чи дасте собі дозвіл приймати подарунки від життя без страху і сумнівів? Адже найважливіші моменти трапляються тоді, коли ми наважуємося сказати «так» новому. А тепер я хочу почути від вас. Чи були у вас ситуації, коли маленький вчинок призвів до великої зміни? Поділіться у коментарях. Можливо, ваша історія стане натхненням для інших. А що ви зробите вже сьогодні, щоб стати ближче до життя, про яке мрієте? Поставте собі це питання і не залишайте його без відповіді. Якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете дізнатися ще більше прикладів, що допомагають змінювати життя, підписуйтесь на канал і обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тут ви завжди знайдете те, що підштовхне вас діяти. Тобі подобається ця фінальна частина? Чи хочеш внести якісь корективи або розширити?